Ви знаєте, то, що я почув сьогодні, ви знаєте, я сподівався набагато більше почути, набагато більше. Ну і крім, що я хочу сказати, що крім того історичного екскурсу, то, що я побачив, то навіть не два кроки назад, то двісті два кроки назад. Тобто, коли ми говоримо про конкурентоспроможний Львів, то я думав, що експорт буде якийсь чогось, кудись. Тобто, я собі таке розумів. І е, йшовши на передачу, ну, кажу, сюди йшовши, слухав передачу, і де зранку там один плюс один показували, е, а ви зрозумієте, чому я це роблю зауваження, е, село, е, жіночка якась там палить листя, ну і до них підходять там кореспонденти, приходять там з інші мешканці, з інших подвір'я, кажуть, чого ви палите листя? Каже, а що, яка, яка вам різниця? Каже, я на своїй території палю листя. От, ну це перше таке зауваження. Друге, виступає представник кандидата в президенти і розказує, скільки там залучено інвестицій, скільки там залучено, як вони сприяли робочі місця і так далі. А в мене питання, от машина їде по шосе шістдесят кілометрів, це добре чи погано? Ну і що, ну залучили. А якщо, а це було сплановане, власне, таке залучення. А може це мало бути більше сплановано або менше? Е, добре, дякую. Е, я вибачаюсь, я тут назви не помістив, трошки поспішав, назви не помістив. Е, наша стратегія сталого розвитку до дві тисячі двадцять п'ятого року. Я от не зрозумів, чому до дві тисячі двадцять сьомого року. А може там з половиною ще мало бути?
п'ятнадцять років.
А, п'ятнадцять років, зрозуміло.
Все просто як
Е, власне, на стратегії розвитку ми почали працювати з двохтисячного року, як були створені. Е, це вже ми на інвестиційному ярмарку у дві тисячі другому році, е, власне, представляли деякі концепції. Тобто ми ще працювали над методологією розробки стратегії. Далі, наступне. Власне, хотілося почати з такого менеджера, як Робін Гуд.
Логіста.
Ну, не важно, там, ну, там, ну, він з ножиком бігає, може, навіть і не логіст. Не знаю. Значить, е, власне, який грабував багатих, так, і роздавав бідним. Тобто він хотів збалансувати певні нерівності соціально-економічної системи. От, е, власне, серед певної категорії населення він мав певний позитивний імідж. Далі. Але на цю проблему можна подивитися і з іншого боку, більш наукового. Так? Далі. Власне, пограбував одного купця, другого, третього, та про логістом. Так, він був логістом. От, і вже почали купці обминати цю територію, той Шербурзький ліс. От, і в результаті що, що сталося? Вийшов дефіцит товарів на даній території. Тобто, а виявляється, коли дефіцит, товари в ціні зростають. Далі.
Так чого ж прагнув Робін Гуд, які мотиви керували його діями, чи здобуло позитивний імідж контрольована ним територія, чи зросла конкурентоспроможність території, про те, що ми і говоримо. Далі. Власне, він хотів збалансувати, так, діяльність соціально-економічної системи, розвиток, покращити якість життя кожного окремого індивіду на, на, на певній території. Тобто він застосовував певні методи управління територією, далі, системою. Отже, ми би говорили, власне, не про конкурентоспроможність, а про якість. Так, то є фактично тотожні поняття. От, значить, ми розуміємо, назад, назад чуть-чуть. Значить, під якістю ми розуміємо не стільки якість того, що виробляється. От мені поясніть, як, що якісніше, стаканчик на двісті п'ятдесят мілілітрів чи на триста мілілітрів?
Некоректне питання.
Досить коректне. Власне, це те, що задовольняє потреби. Якщо потреби задоволені, значить продукція якісна. Що, добре, що, що, що якісніше е, е, або конкурентоспроможніше? Електрон двісті, е, сімсот шістнадцять чи сімсот чотирнадцять з точки зору сьогоднішнього дня, коли є вже плазми? Та ні один, ні другий не конкурентоспроможний. Отже, ми говоримо, тільки можемо говорити про якість і про конкурентоспроможність. І то є сучасні тенденції менеджменту, це перспективні напрямки. Це коли е, сама якісно працює сама система, яка відпускає даний конкретний продукцію чи, чи, чи роботи виконує. Далі.
Незалежно від цілей, які перед нею стоять.
Е, зараз поговоримо про цілі. Власне, до чого довела, довела е, не, не, недосконале управління? Значить, ми побачили, що в Європі почали застосовувати певні пестициди, чомусь там почали страждати на захворювання печінки пінгвіни в, в Антарктиді, так? Значить, побачили, що у нас Ель-Ніньо, Ель-Ніньо з'являється, тайфуни і так далі. Зміні, змінюються е, русла е, е, океанських течій. Що, що за собою, якщо ми так історично зробимо екскурс, значить, е, е, більш е, навантаження стихії, ну, е, збільшилась е, потужність і кількість стихій, які зазнає людство. Далі. Значить, в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в Ріо-де-Жанейро відбулася так звана такий саміт, всесвітній саміт, де було встановлено, що за певними принципами мають вироблятися стратегії. І е, тільки це може нас, ну, зберегти нашу планету Земля. Далі. Значить, було вироблено так званий порядок денний на двадцять п'яте століття. Далі. Я так буду вже коротко, так. Власне, і чому, чому, власне, я коли запитував обласній адміністрації, а чому ви виробляєте до дві тисячі п'ятнадцятого року? Власне, це було закладено тоді в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, що починаючи з певного періоду мають бути стратегії за певними правилами вироблені і е, почати, вони мають бути з дві тисячі третього по дві тисячі п'ятнадцятий рік. Далі.
Власне, отут іде, коли ми говоримо, е, думай глобально, а дій локально, власне, звідси корені ростуть цього, цього гасла. Власне, тоді було постановлено, що відповідальність покладена на місцеві, на органи місцевого самоврядування. Далі. Власне, були вироблені індикатори сталого розвитку. Це середня тривалість життя, освітній рівень населення і валовий дохід на душу населення. Далі. Отже, де ми в такому рейтингу, як індекс людського розвитку світовій класифікації, десь приблизно зараз нижче, бо це ще кількорічної давності слайд. Значить, ми десь між Філіппінами та Сент-Вісентом. Далі. Отже, коли ми говоримо про здоров'я нації, так, то ми, ми тут приводимо такий показник, як дитяча смертність до одного року на тисячу новонароджених. Ми бачимо, що в Україні найвища смертність в Європі. Наступне. Але ми знаємо, що конвенція є Конвенція ООН по захисту прав дітей, де діти мають особливе право на життя і на чисте, на здоров'я та чисте довкілля. Наступне. Є, чисте, є, є, є певні закономірності між е, е, власне, якістю навколишнього середовища, тривалістю життя і доходом на душу населення. Ми бачимо в Україні ці доходи на душу населення в нас найнижчі в Європі. Ну тут Японія, потім я поясню, чому тут Японія приведена. Наступне. Власне, коли ми говоримо про, от, коли я вам говорив, де палять яке листя, так, і говорив про... Е, назад, назад чуть-чуть. От. Власне, проблеми. Ми в Німеччині промислові зосередження в певній місцевості, а в нас гинуть Карпати. І коли зробили дослідження, виявляється, що є, дослідили розу вітрів, які опади і які, якої кислотності випадають дощі. То ми бачимо, що питання такі не мають кордонів. От для цього нам і потрібні ті стратегії. Наступне, що і ті стратегії мають бути відомі тим чи іншим територіям. Наша, наша стратегія будується на п'яти засадах розвитку. Це охорона навколишнього середовища, економіка, культура, освіта і охорона здоров'я. Наступне. Власне, прошу? Власне, ми, коли ми говоримо про сталий збалансований розвиток, так, ми говоримо про якість життя, індекс людського розвитку. На нашу думку, це мало би бути наступним чином для нашої території. Це інвестиційна привабливість території, екологічна безпека території, чисте виробництво, так зване, високий рівень і доступність освіти, якісне і доступне медичне обслуговування, високий рівень зайнятості населення і високий рівень доходів населення. Тобто нам не важливо, скільки у нас буде, до речі, робочих місць. Нас цікаво, щоб були високі доходи населення і воно могло себе забезпечити і, і освітою, і медициною. Далі. Значить, які цілі, так, відповідно до того, тут підвищення якості життя, покращення інвестиційного клімату, стимулювання зайнятості та створення нових робочих місць, підтримка розвитку підприємництва, роз, розбудова транспортної інфраструктури, регіональний розвиток, посилення ролі місцевого самоврядування.